По-перше, для нас є істиною те, що революція на Майдані не була завершена. І події в Мукачево, вони, власне, гнійник незавершеності революційних процесів, вони його видавили назовні. Ми збираємо це Viche для того, щоб дати орієнтири людям по продовженню революційних системних змін в державі, що стосується і прямого народовладдя, що стосується легітимізації діяльності добровольців, волонтерського руху підтримку, реформування всіх сфер суспільного життя в Україні і так далі. Ми чудово усвідомлюємо, що та стара, по суті, стара нова команда, яка є у керма держави, вона не здатна проводити системних реформ. Це видно і по діяльності уряду, на превеликий жаль, це видно і по діяльності президента, і тим більше по діяльності Верховної Ради. Тому не виключено, що це Viche буде приймати якісь певні рішення по і кадрових змінах, в тому числі в державі. Ну, які то вже народу вирішувати, не мені. Але до цього буде проведено з'їзд правого сектору, руху «Правий сектор», і на якому так само будуть озвучені певні рішення. Тому зараз участь будь-якого громадянина України в цих процесах є дуже і дуже важливою. Ми справді більше року воюємо за Україну, за народ, не пускаємо війну в тил. І для нас дуже важлива підтримка кожного, хто вважає себе патріотом нашої держави, хто хоче кращого життя. І, як на мене, дуже важливим аспектом є те, щоб не допустити кровопролиття в державі. І за рахунок мирних акцій протесту, за рахунок проведення, можливо, певних плебісцитів і референдумів, тобто використання прямого народовладдя, ми зможемо без крові змінити нашу державу. Але для цього потрібен народ, об'єднаний національною ідеєю. Це найголовніше. Оце Viche і має продемонструвати єдність українського народу.